Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. До нас на продаж надійшов новий офіційний Mercedes-Benz E220D. Має турбодизельний двигун об'ємом 2 літра. Працює в парі з автоматичною класичною коробкою передач, оснащено системою повного приводу 4MATIC, оригінальні титанові диски 18-го радіусу, камера кругового огляду 360, панорамний дах. В нас лазерне світло ось таке яскраве, світлодіодні ходові вогні, радар, тут камера, кругові парктроники, роздвоєний вихлоп, електропривід та автодотяжка кришки багажнику. Оригінальний пробіг у автомобіля 50 тисяч кілометрів. Є безключовий доступ, автодотяжка дверей. Будь ласка, все, що забажаєте. Багажничок працює, без нарікань. Сумочка ось ця в додаток не йде. Електропривід кришки багажника також працює. Гарна зимова гума, розширені дзеркала, контроль сліпих зон, пам'ять переднього ряду сидінь, підігрів переднього ряду сидінь, вентиляція переднього ряду сидінь присутня. Шкіра в нас світла, перфорована, із боковою підтримкою спини, ніг, колін є. Є в нас повний електросклопакет, центральний замок, електрорегулювання керма, підігрів керма, підрульові пелюстки також присутні, утримання автомобіля на полосі, вмикання та вимикання парктроників, є вмикання протитуманок. Можна обирати для себе будь-який контурний світ в салоні, який вам буде зручно. Є в нас пневмопідвіска, камера 360 працює, без нарікань. Кермо лагідне, пробіг, нагадуємо вам, 50 тисяч кілометрів. Зараз все покажемо. Ось, будь ласка. Apple CarPlay, Android Auto, все присутнє. Навігація, панорама. Виїжджає, заїжджає, гарна машина. Ну, дійсно чудовий автомобіль, офіційний. Ось такий гарний шкіряний кермо. Тут також все працює, нарікань немає. Автомобіль повний привід, 19 рік, офіційний, 50 тисяч кілометрів по кругу. Технічно збитий, зібраний, його можна придбати як за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Ви можете обміняти свій будь-який автомобіль на ось цей, той, що ви дійсно бажаєте. Приїжджайте, друзі. Можна переглянути автомобіль в нашій компанії «AutoFocus» за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони 102. Чекаємо на вас за попередньою домовленістю. До зустрічі!